Шановний пане заступнику Генерального прокурора, шановний пане голово обласної ради, виконуючий обов'язки голови обласної адміністрації, шановний пане прокурор області, шановні працівники прокуратури, шановні генерали, офіцери, голови судів, ваша честь. Це один з найкращих залів нашого міста пам'ятає дуже багато слів, дуже багато обіцянок. І за останні десятиліття тут дуже часто звучало слово честь, справедливість, гідність, повага до людини. Натомість рівень довіри до працівників правоохоронних органів, в тому числі прокуратури, є критично низьким. Дуже часто ми думаємо, що ми щось зробили, а воно якось пройде, а це не видно, а якось може мине. Ви знаєте, воно не минає. В житті все дуже гармонійно є поєднано. Якщо ви бачите, це Матір Божа, яка споглядає, захищає, вона кожному з нас дає дуже велику надію. Сьогодні в Римо-католицькій катедрі буде служба Божа за народження Ісуса. І це також дуже велика надія. За часи від Другої світової війни ми пережили найважчий рік в історії нашого міста, нашої області. На Майдані загинуло 120 наших земляків. 20. На війні, яка сьогодні є на Сході, вже загинуло 130 наших героїв. І коли хтось говорить, що важко, складно, а як там? В холоді, в окопах, чи там є легко? Якщо ми хочемо мати державу, вона повинна будуватися на справедливості. І таке слово, як честь, має бути всередині кожного з нас. Особливо це стосується людей, які мають силу закону, які Мають право приймати дуже важливі рішення. І від ваших рішень, шановні друзі, залежить життя людей. Або це буде покалічене життя, або це буде відчуття великої гідності, великої справедливості. Кожен з вас прекрасно знає, що робити і як робити. Коли у вас є сумнів, яке прийняти рішення, я прошу вас згадати отих 20 наших земляків, які загинули на Майдані, і тих 130, яких ми поховали. Просто згадати їх подумки. І я переконаний, що ви будете приймати правильні рішення. Я бажаю вам здоров'я і великої Божої ласки. Слава Ісусу Христу!